Вітаю, шановне панство! Ви на каналі історика В'ячеслава Омельченка і з вами проект «Дві революції». Петроград і Київ. Лютий і жовтень сімнадцятого року. Сьогодні ми хочемо поговорити про український слід в цих подіях. Чи правда українці зруйнували Російську імперію? Чи мусив Ленін домовлятися з українцями? Дізнаємося про це в цьому відео. Нагадую, що попередні два відео проекту ви можете подивитися на моєму каналі. Прошу вас про лайк, підписку, коментар. Чим більш розлогий, тим краще. YouTube ще дуже любить, коли ви це робите під час відео. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого. Отже, задовго до лютого українські партії уже працюють з військами. Як згадував Михайло Авдієнко, член РУП У С Д Р П, майбутній член Центральної Ради, а зараз солдат Ізмайлівського гвардійського а, полку, о, особливо добре налагоджено було роботу в Лейб-гвардії, Ізмайлівському, Семенівському, Московському, Залізничному і Преображенському полках. А коли прибула Варшавська дивізія, робота почалася і в Волинському, а і деяких інших полках. Крейсер «Аврора», гвардійський екіпаж, перший кулеметний полк теж мали гуртки У С Д Р П, де жваво провадилася революційна робота. В такій роботі серед війська українським соціал-демократам допомагала е, нелегальна газета У С Д Р П «Наше життя», а друкували її прямо в Генштабі на ротаторі. От, е, потайки від командування, от вона друкувалася прямо в е, імперському генштабі. Що кажуть українські активісти про настрої того лютого? У нас є, наприклад, свідчення галичанина Агатона Добрянського, який в той момент знаходився серед інших активістів в Петрограді. От він каже про позицію і про відомості іншого активіста Євгена Нероновича. Якось у розмові зі мною Неронович сказав, що чотирнадцятого лютого мала відбутися в Росії революція. Але кілька днів пізніше той же Неронович з сумом повідомив мене, що поліційна влада довідалася заздалегідь про план перевороту і зліквідувала організаційну ячейку. Проте, сказав Неронович, революційні настрої так глибоко просякли в маси, що запобігти катастрофі царський уряд уже не має сили, і вона може вибухнути кожної хвилини, згадує Добрянський.
А, діяльність У С Д Р П військом не обмежувалася. Було у них, наприклад, чотириста людей ланка на Путіловському металургійному заводі, на якому от якраз вчора, тобто вчора по відношенню до подій, двадцять третього лютого відбулася забастовка, відбувся локаут нещодавно, і на якому почалися заворушення. А двадцять четвертого лютого, наше сьогодні, яке я згадав, день народження Шевченка. І в Петрограді відбувається репетиція до дня народження Шевченка, репетиція шевченківських вечірок. Збираються представники переважно оцих от активістів з партійних гуртків Семенівського, Московського, Волинського і кулеметного полків, а також самого Генштабу. І постановлюють вжити всіх засобів, щоб не стріляти в демонстрантів, в народ. Це доволі актуально, бо новобранців цих полків змушують використовувати, ну, от їх використовують е, як підкріплення поліції. Поліції не вистачає, місцями вона починає розбігатися. І от війська використовують для розгіну демонстрантів, для їх розстрілу. Однак українські активісти намагаються цьому запобігти. Вечір двадцять шостого. Е, унтер-офіцер Волинського полку Тимофій Кирпічників, Кирпічніков намовляє інших солдатів свого підрозділу відмовитися від, від участі в придушенні масових протестів. А, полки не комплектуються на національній основі, і Кирпічніков великорос стається з Тамбовської губернії. От, але а, працює явно не один е, Кирпічніков. Е, є відомості, наприклад, що Волинський полк піднімає той же самий Авдієнко. Або У С Д Р П, як потім зазначить Винниченко. От. Так чи так, постановлено, от під впливом всіх цих чинників, постановлено припинити участь новобранців в розстрілах а, демонстрантів. двадцять сьомого лютого повстає учебка, е, учебна частина Волинського полку. До того, як я вже сказав, представники полку, як і павлівці, представники Павлівського полку, придушували заворушення, але двадцять шостого вирішили, що з них досить. Вони звертаються до командира Лашкевича. Той каже: коріться, виконуйте розпорядження царя.
Ясно, що це не може задовільнити уже е, невдоволених солдатів. Починається е, штовханина, от, і е, в ній Лашкевича вбивають. Чи то він вихоплював гвинтівку і випадково застрелився, чи то солдат, не бажаючи віддати гвинтівку, застрелив Лашкевича. Так чи так, як писав е, малорос Родзянка е, своєму царю, е, убивають офіцерів. І от один з цих офіцерів, один з перших, це якраз Лашкевич. Волинці втрачати йому вже тепер нічого, особливо замішаним. Вони агітують преображенські і литовські полки. Вони виходять в місто. А як згадує Лотоцький, голова Української національної ради Петрограда, найбільше українського елементу в столиці та її околицях було серед війська. Гвардійські полки переважно, а деякі майже виключно комплектовані були з українців. Українська порода, що мала козацькі традиції, давала найліпший матеріал для зразкового війська. В тих частинах міста, де були казарми, завжди можна було почути українську мову. За оцінками українських сучасних дослідників, українське походження мало від тридцяти до шістдесяти тисяч солдатів Петрограда, а серед населення, ну, складно сказати, тобто за е, сучасними підрахунками сто — сто десять тисяч. За самим переписом десять тисяч, але пам'ятаємо, що бути українцем в Російській імперії було щонайменше некомфортно, а то й небезпечно, тим більше в е, часи війни з Австро-Угорщиною, чиєю інтригою в, той, в ті часи було популярно вважати український рух. Отже, в короткому часі повстають інші гвардійські полки, сформовані також значною мірою з українців. Ми маємо свідчення щодо потужності впливу С Д Р П в двох із них, в Семенівському і Ізмайлівському, бо згодом Ленін, котрий вже повернеться в Росію, хотівши виступити перед ними, він мусив домовлятися з У С Д Р П. Тобто це свідчить про те, що ці полки були принаймні доволі сильно під впливом українських соціал-демократів. До них доєднуються Літовський і Павловський полки. От, а це полки, в яких теж посилено велася саме українська пропаганда. Винниченко, як я раніше згадував, вважав, що і Волинський, і Ізмайловський полк піднялися саме на заклик У С Д Р П.
Далі теж цитата. Вдаривши на Петербург, знищили українці дощенту поліцію і жандармерію, горів суд. По півночі почали розбивати тюрми і випускати на волю політичних в'язнів. А над раном здобули українці арсенал і роздали зброю звільненим в'язням, що, не орієнтуючись ще в ситуації, не розбігались, а держались цілими гуртами українських повстанців і стали відтак їх найкращими помічниками. Ця цитата говорить про певне ядерне значення а, українських певних сил в подіях, саме насильницьких, е, солдатських в Петрограді е, е, двадцять сьомого двадцять восьмого. Фіналізувати цей український слід може наступна а, відозва, скажімо так. У визвольній боротьбі останніх днів велику роль відіграв і український демос в особі українського жовнірства тих полків, що прилучилися до повстання. Російське громадянство з вдячністю згадає колись, що ряди війська, яке боролося за свободу разом з широкими демократичними масами Петрограда, в значній мірі складалося з синів української нації. Тимчасовий український революційний комітет. Це ще одна сила, українська сила Петрограда, яка, на відміну від У С Д Р П, стояла не на автономістських, а на тоді на соці... цих на самостійницьких, незалежницьких позиціях. От е- саме він гуртував цей елемент, потім він злився з У С Д Р П, але на той момент він ще самостійницький. І він якраз е- співпрацював з Нероновичем, лідером Української військової ради е- міста. Думаю, деякі найбільш елегійні твердження щодо участі українських сил в лютневій революції ми можемо списати до національного сентименту чи партійного привласнення е, стихійних подій. Однак, е- стільки ми маємо свідчень, що легковажити ними просто не маємо права. І мусимо ми відзначити, що у повстанні саме солдатської маси Петрограду проти царату український чинник займає помітне, провідне місце, хай, можливо, не вирішальне, хай, можливо, не е, можна сказати, що тільки українці організують цей лютий, тільки українці стоять за революцію, а як би було зручно для росіян, от що їхню улюблену імперію зруйнували такі українці, ну, принаймні, монархічно-імперських росіян. Однак ми маємо е, сказати, що е, цей чинник, ну, принаймні один з провідних.
На цьому ми закінчимо це відео. Я сподіваюся побачитися з вами на наступному відео. Підписуйтесь, слідкуйте за проєктом «Дві революції», підтримуйте українську армію, донатьте на Зе Ес У. Слава Україні! Бувайте!